І сьогодні я хочу знов спробувати перезапустити, перезавантажити рубрику з новинами та поговорити з вами про найцікавіші новини, які відбулися з нами з криптовалютою на цьому тижні. Я сподіваюся, що вам ця рубрика зайде, тому що це, мені здається, дуже цікаво щотижня обговорювати різні новини для того, щоб взагалі бути в курсі того, що відбувається зараз на ринку криптовалют. Тому вмощуйтесь зручніше, готуйте собі чай або каву і обов'язково візьміть якихось вкусняшок, ну а ми починаємо. І перша новина стосується компанії Tesla, і взагалі давайте розбиратися, що там у Ілона Маска з бітками. Негативна переоцінка утримуваних Tesla на балансі 9720 біткоїнів протягом 2022 року склала 204 мільйони баксів. Прибуток від конвертації частини монет 64 мільйони доларів, чистий збиток 140 мільйонів доларів. Подібні дані приводяться у звітності для SEC. У четвертому кварталі негативна переоцінка склала 34 мільйони доларів. За цей період операції з першою криптовалютою, тобто з біткоїном, не проводилися. У 2021 році компанія в результаті певних продажів цифрового золота заробила 128 мільйонів доларів. За підсумками року збитки від знецінення біткоїнів склали 101 мільйон доларів. А у жовтні 2022 року виробник електрокарів оцінив вартість першої криптовалюти на балансі 218 мільйонів доларів. За 3 місяці до цього Tesla розкрила інформацію про продаж 75% біткоїнів, які належать компанії, за 934 мільйони доларів. Топ-менеджмент пояснив цей крок необхідністю збільшити ліквідність у період антиковідних обмежень у Китаї. Як і у випадку з будь-якими інвестиціями та відповідно до того, як ми керуємо фіатними коштами та рахунками в їхньому еквіваленті, ми можемо збільшувати або зменшувати наші цифрові активи у будь-який час залежно від потреб бізнесу та нашого погляду на ринок та зовнішніх умов. Ось так написано у звіті. А тепер трошки давайте поговоримо про NFT. Я думаю, що у вас зараз просто волосся на сраці полізе доверху. Диван із мема з символом Dogecoin виставлять на NFT аукціон. Тепер давайте трошки більш детально. Проект Please RDAO анонсував продаж дивана, на якому сиділа Сіба Іну Кабосу, яка стала героєм мема та обличчям криптовалюти Dogecoin. Аукціон стартує 8 лютого о 3:30 по Києву Та триватиме одну добу. 9 лютого о 2 години та 30 хвилин ночі за Києвом до лайвстріму про підсумки торгів приєднаються Кабасу та її господиня Ацуко Сато. Користувачі зможуть поставити їм запитання у прямому ефірі. Я, чесно кажучи, навіть не розумію, що там можна питати у собаки та у просто її володарки. Ну, добре, нехай це буде якийсь такий піар-ход, ну, не знаю, що там. Переможцю аукціону вручать NFT, який дає право на отримання цього дивану. Ну, я не знаю, нафіга той диван всрався комусь, але нехай. <laughs> Усі гроші від продажу надішлють благодійній організації Save the Children. Окрім того, організатори аукціону планують випустити нову NFT-колекцію, щоб збільшити суму залучених коштів. Please RDAO заявив про себе восени 2021 року, викупивши Doge NFT за 1969,6 ефірчику. Це приблизно десь 4 мільйони доларів на момент продажу. А потім проект подробив його приблизно на 17 мільярдів різних токенів DOG і реалізував 20% через аукціон, отримавши за це все 47,4 мільйони доларів. Нормальний такий фонд, да? Непогано так зайшли. <laughs> Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Тепер трошки про криптошахраїв, тому що це дуже така болюча тема. І потім ще буде одна новина, де я вам зроблю великий такий звіт про взагалі шахрайство, яке було в 2022 році. Я думаю, це буде цікаво. У США організатор схеми криптошахрайства на 7,6 мільйонів доларів заарештували та посадять на 8 років у в'язницю. Непогано так, так? А тепер давайте розбиратися, що взагалі цей чолов'яга наробив. І так, федеральний суд у Бостоні виніс вирок засновнику MyBigCoin за звинуваченнями у рекламі та продажу шахрайської віртуальної валюти та управління неліцензійним сервісом обміну цифрових валют. Скоріше за все, ви навіть не чули про такий сервіс, як MyBigCoin, тому що, чесно кажучи, я взагалі не розумію, яким треба бути довбаним мамонтом для того, щоб інвестувати у таку шляпу свої гроші. Суддя Деніс Джей Каспер засудила 52-річного Рендала Кратера до 100 місяців тюремного ув'язнення, відшкодування збитків інвесторам 7,67 мільйони доларів і виплати реституції. Суму останніх визначать згодом. Так ось, згідно із заявою, підсудний заснував компанію MyBitcoin у 2013 році. Тобто чувак був у криптовалюті, можна сказати, з самого початку. І все, що йому прийшло в голову його тупу, так це те, що фірма пропонувала цифрові платіжні послуги у вигляді власної криптовалюти. Ну, можна сказати, ну тут нічого такого, якихось там проблем не може бути, ну випустив чувак свою криптовалюту і що з цього? Так ось те, що засновник фірми та провайдери запевняли інвесторів, яким протягом приблизно 3 років продавали цей цифровий актив і запевняли, що він забезпечений золотом. Тобто, розумієте, криптовалюта, яка забезпечена золотом. Як це можна повірити, я не знаю. Хоча у 2013 по 16 рік, скоріше за все, людям трусили таку діч на вуха, і вони в це вірили. Так ось, це далеко ще не все. Вони також помилково повідомляли про партнерство з MasterCard і просували сервіс MyBitcoin Exchange як криптовалютну біржу. На платформі нібито завжди можна було обміняти монету компанії на фіат чи інші віртуальні активи, що не відповідало дійсності. Тобто вони зробили якусь там криптовалютну наче біржу без ліцензії і начебто там можна було завжди обміняти їх монету. А в ті роки були популярні інші біржі, такі як Binance, там KuCoin, Bybit, WhiteBit, таких бірж не було, були інші, але все ж таки вони зробили свою, іначе на ній можна було це все обмінювати. Хоча навіть це не можна було робити навіть на їх самій біржі, тобто це просто взагалі люта скаміна. У ході реалізації схеми Кратер залучив кошти від щонайменше 55 інвесторів. Тобто, ви розумієте, всього лише 55 людей, але він їх кинув на суму більше 7 мільйонів доларів. Ці гроші пішли на те, що чувак купив собі будинок, декілька автомобілів, а також предмети антикваріату, витвори мистецтва та ювелірні вирази приблизно на 1 мільйон доларів. У 2018 році комісія з термінової біржової торгівлі США подала позов проти засновника MyBitcoin за звинувачуванням у шахрайстві. Ну, мабуть, хтось на нього все ж таки стуканув. Громадянську справу було зупинено після розпочатого стосовно Кратера кримінального розслідування у 2019 році. До об'єднаної групи правоохоронців увійшли представники Офісу Генерального прокурору, Федерального бюро розслідувань та Департаменту Мінфіну. Я не знаю, кого він там скаманув, але ось ви бачите, які люди вирішили його закрити.
А тепер цитата. Поширюючи пряму брехню, Рендал Кратер виманив у декількох жертв понад 7,5 мільйонів доларів, переконавши, що їхні інвестиції забезпечені золотом. Насправді гроші, зароблені їхньою працею, пішли на підтримку його розкішного способу життя, прокоментував спецагент ФБР з Бостонського управління Джозеф Банаволонта. Ось така новина, тобто ви розумієте, що колись там 100 років під сраку якийсь там 50-літній чувак когось там кинув, лише 50 чоловік і на суму 7 мільйонів доларів, і тільки зараз його, можна сказати, карма наздоганяє. Що буде далі взагалі з цими скамами, які зараз були у 2022 році, я навіть не знаю, і про них я вам сьогодні також розповім більш детально. Деякі криптоентузіасти гадають, що 2023 рік стане роком регулювання криптовалют. І, чесно кажучи, на це є дійсно такі вагомі поводи, скажімо так. Ось в Індонезії криптовалюти класифікують як цінні папери. В Індонезії ухвалили закон про розвиток та зміцнення фінансового сектору, зокрема, що передбачає зміни у регулюванні криптовалют. Про це пише CoinDesk. 12 січня документ підписав президент країни Джоко Відодо. Згідно з новими нормами, повноваження щодо нагляду над індустрією цифрових активів отримає управління фінансових послуг без участі агентства з торгівлі товарними ф'ючерсами. Це коригування вказує на зміну підходу влади до контролю за галуззю. Наглядові органи почнуть розглядати криптовалюти як цінні папери, а не як біржові товари. Чи всі криптовалюти, чи деякі, неможливо зараз сказати. Ось у них є така цитата. Ми повинні визнати, що це зрушення продемонструвало хороше розуміння регулятором того, що криптоактиви – це щось більше, ніж просто торгівля, заявив у коментарі виданню голова місцевої блокчейн-асоціації Асіх Карнекських. Раніше фахівці Jump Capital включили Індонезію до найбільш перспективних для криптовалют юрисдикцій. З травня 2022 року в країні стягується ПДВ із операцій з цифровими активами та прибутковий податок з приросту капіталу від таких інвестицій за ставками 0,1% в обох випадках. Законодавство забороняє використовувати їх як платіжний засіб, тобто самі криптовалюту. Вони будуть вирішувати, що це цінні бумаги. Але все ж таки, ось такі маленькі країни, як Індонезія, що б вони там не робили, але все ж таки локомотивом взагалі є США. Так що взагалі вважають у США? Ось вам приклад безумія, скажімо так, старческого дебілізму, так це слова Чарльза Мангера. Цей чувак, це у нас, хто він там, зараз скажу, Це, коротше, соратник Уоррена Баффета, якийсь там заступник, зараз трошки, а ось, віце-голова Berkshire Hathaway Чарлі Мангер. Так ось цей пердун старий запропонував взагалі забанити криптовалюту у США. І ось цікаво, що він каже. Він каже, що це контракт на азартні ігри із майже 100% перевагою для закладу. Він звертається до країни, де лише окремі штати конкурують у цій слабкості. США мають ухвалити новий федеральний закон, який має поставити заслін криптовалютам, написав він. На думку топ-менеджера, до розумних дій можуть підштовхнути два прецеденти. І ось що він каже. Перший – це бан криптовалют Китаєм та діями влади Великобританії у 18 столітті. Тоді парламент заборонив випуски нових акцій упродовж наступних 100 років у відповідь на депресію у ті роки. А мені, чесно кажучи, взагалі просто це на голову не налазить. Мало про те, що ось ці старики, вони проповідують тільки свої там якісь акції, які там несуть по декілька відсотків. Ну, мені здається, що їм вже, у них там життя вже закінчується, їм по 90 років, вони взагалі нічого не розуміють, яка нахрен криптовалюта. Він це бачить і думає, що це таке взагалі. Ось просто дивіться, що він далі каже. У першому випадку влада Піднебесної мудро дійшли висновку, що криптовалюти завдадуть більше шкоди, ніж користі. У другому рішенні створило передумови для епохи просвітництва та промислової революції. Ну, те, що він там каже, що було у 18 столітті, так це взагалі повна дурість, але ось про Китай також ну, цікаво. У грудні 2021 року Манген заявив, що влада Китаю прийняла вірне рішення, заборонивши криптовалюти та пов'язану з ними діяльність. Раніше це про те, коли вони все заборонили, і потім ось ця вся маса майнерів, яких Китай був на першому місці, це все перекочувало у Америку та кудись там у Європу. І зараз хто на першому місці? Ну, якщо мені пам'яті нічого там не підкрутила, то, наскільки я знаю, США зараз на першому місці в майнінгу. Тобто США краще керувати, зарегулювати криптовалюту, аніж тупо заборонити. Я не знаю, навіщо цей чувак це каже, можливо, це якийсь там вже або дебілізм, або він щось хоче продвинути інше за що цього. І так, у 22-му році Чарльз Мангер назвав криптовалюти інвестицію у ніщо та порівняв цифрові активи з венеричною хворобою. Ну, ви розумієте, що дід вже, ну, дійсно якусь діч несе. Так, тепер давайте поговоримо взагалі про втрати, які сукупні втрати користувачів та інвесторів у 2022 році, і вони перевищили 63,9 мільярди доларів. Ось це всі ці сками. Зараз трошки детально пройдемося по ним та розповім, де, кого і наскільки скаманули. І так, за 2022 рік у криптоіндустрії сталося 359 різних інцидентів, включаючи зломи та банкрутства, які завдали сукупної шкоди у розмірі понад 63,9 мільярди доларів. Про це повідомляють дослідники Happy Labs. За їхніми підрахунками, 188 випадків пов'язані безпосередньо з хакерськими атаками, тобто, можна сказати, половина. 133 з яких припали на DeFi сегмент. У 171 інциденті, що залишився, входять банкрутства, екзит-сками та інші шахрайські дії з боку компаній. При цьому 154 випадки, 90%, припали на класичні схеми rug pull. Що це взагалі таке? Це коли ціна токена, там, монети накачується, да, пампиться дуже сильно, а потім це все продається і зливається ціна просто в нуль. І ті, хто купили десь там Solana на 200 доларів, потім продають її десь по 10 доларів. Ну ось це rug pull, це саме такий вид скаму. Напампити ціну, потім злити її. На 6 великих банкрутств у 2022 року припало 57,6 мільярди доларів збитків або 90%, точніше 90,2% від загальної суми. 5 із 6 інцидентів пов'язані з кастодіальними платформами. Сукупні збитки від експлойтів і зламів склали 3,8 мільярди доларів або 5,9% від загальної суми. На 10 найбільших експлойтів випадає приблизно 2,8 мільярдів збитків. Перше місце серед найуразливіших Web3 продуктів у 2022 році посіли кросчейн мости. Бо дійсно ми бачили, той міст зламали, той міст зламали. І ось 11 атак на них завдали збитків у розмірі 1,8 мільярдів доларів. З проблемами зіткнулися і низка алгоритмічних стейблкоїнів, також ви це все пам'ятаєте. 9 пов'язаних із ними інцидентів у 7 блокчейнах завдали збитків у розмірі 40,2 мільярди доларів. Збитки від схеми Понці, це ось ці всі NFT-ігри, за минулий рік склали 923 мільйони доларів. Найпопулярніша гра, як ви пам'ятаєте, була саме STEPN. У NFT та GameFi проектах 42 проекти зазнали збитків на 97 мільйонів доларів. Тобто 97 мільйонів – це саме NFT та GameFi, а ось ці 928, ну скажімо так, 800 десь, то це взагалі схеми Понці, там якісь саме, ну, піраміди, не тільки ігри, а взагалі щось, ну, можливо, просто щось таке, типу, інвестуй сюди, а ми тобі там віддамо.
Хоча 100 мільйонів на іграх — це також дуже непогано. І ось що тут ще пишуть цікаво. Загалом у 2022 році пострадало 26 блокчейнів, включаючи сайдчейні, парачейні та L2 рішення. Лідером за кількістю інцидентів стала мережа BNB Chain. На неї припав 201 інцидент. Binance, що з ліцем? Що таке? Чому ти лідер, скажімо так? Де твоя безпека? І так, при цьому збитки користувачів централізованих платформ становили 19,6 мільярдів, тобто 30,7% взагалі усіх збитків за рік, тобто збитки централізованих платформ, тобто різних якихось там криптовалютних бірж або якихось інших проєктів, централізованих. З відстежених Happy Labs 359 інцидентів лише 93 порушені проекти пройшли публічний аудит. Лідер ринку CertiK проаналізував 9 проєктів із списку, 8 з яких атакували кіберзлочинці на суму близько 10 мільйонів доларів. А ось дев'ятим проєктом у списку постраждалих стала саме Terra. Пам'ятаєте ще такий проєкт? То хто втратив гроші на Террі або на USN, напишіть, будь ласка, в коментарях. І остання ще у мене новина для вас — це про Twitter. Взагалі, ЗМІ повідомили про підготовку Twitter до інтеграції криптоплатежів. Twitter очікує схвалення від регуляторів на впровадження в найближчому майбутньому платежів, включаючи криптовалютні. Про це повідомляє Financial Times. За даними видання, соціальна платформа подала заявку на ліцензію та розробляє відповідне ПЗ, програмне забезпечення. Ініціатива реалізується компанією в рамках плану Ілона Маска щодо перетворення Twitter на супер-пупер додаток. Спочатку опція платежів буде орієнтована на фіатні валюти, але в ній передбачають можливість інтеграції цифрових активів. Нагадую, що у листопаді 2022 року Маск купив Twitter за 44 мільярди доларів. І наскільки ви пам'ятаєте, можливо, зараз всі дуже хайпять чат GPT, тобто там іскусственні ці інтелекти, там картинки, тексти і все таке. Також це проект, наскільки я знаю, Ілона Маска. І що буде, якщо він засуне чат GPT ось цей в Twitter, прикрутить туди NFT та криптовалюту? І це дійсно може бути щось цікаве, тому я буду наблюдати за цим всім і, можливо, треба прикупити акції Твіттера, як думаєте? Або Dogecoin, якщо ви у криптовалюті, тому що Ілон Маск його стопудово буде якось піарити. А можливо, навіть Dogecoin стане якоюсь там розрахунковою монетою в Twitter. Що думаєте? Напишіть, що думаєте по цьому поводу. Обов'язково в коментарях. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Пока-пока!